Добрий вечір, шановне панство. Провів забій трьох нутрій, самка і два самця. Зараз дивіться, по м'ясі. Самець один, ну, жирний. Жиру є дуже багато. І тут, і тут жир. Ну, і внутрішній, всередині жир є. Тепер далі. Один самець малий, але він дуже покусаний. Бачите, вон червоні п'ятна там. Мені незручно самому. Ось червоні п'ятна, його дуже кусали. Він жив з двома самцями. Одного самця продав Сергію в Сокаль. То самець в 7 місяців мав більше 8 кілограмів. І там той більший самець тих двох самців відганяв, кусав, а того самця потім ще той другий самець теж кусав, відганяв від корму, бо найбільший самець вимахав до 8 кілограмів, той самець живою вагою мав 6800, напевно. Не пам'ятаю. Подивіться по відео, я скинув відео попереднє, глянете. Далі самка. Самка дуже жирна. Самка взагалі один жир, вона більше 1,5 року має. Тут, як напевно, ну, дуже багато жиру. От. Далі. Зараз буду зважувати. Так, дивіться. Тара у нас має 400 грам. Таруємо на 0. Ой, я виключив. Зараз включу. Маємо по нулях. І кидаю я меншого самця. Самець без голови, без хвоста, без внутрішніх органів. 3680 майже. Другий самець, той, що жирний, досить жирний, дивіться. Ну, буду поки, не знаю, чи видно. Ну, жиру досить є жиру. Так, і ми маємо вагу його 4 кілограми. Так, ще раз, вага в нас по нулях. Самку мусив розрізати на дві частини, бо вона дуже-дуже велику вагу має. Зараз ми оглянемо. Ну, жиру є досить, дуже багато жиру є. Ну, але то не страшно. І дивіться, одна частина важить 2 кілограми 400 грам.
І друга частина важить 2 кг 800 грам. То ми маємо 5 кілограмів, десь 500 грам приблизно, 400, там з чим то було. Маємо 5,5 кілограмів самка. Ну тут жиру теж, дай Боже. <clears throat> Так, і далі. Хвости нутрій в мене йдуть на холодець. Дружина завжди говорить, щоб я з куском м'яса їх різав. І зараз ми кинемо хвіст, напевно, найбільшої нутрії. І подивимося, скільки він важить. Так, хвіст у нас важить 400 грам. Один. То все з нутрії, все, що йде в їжу. А також вон, печінка. Дивіться, з трьох нутрій печінку я зараз кину. Так. Три печінки маємо вагу майже 900 грам. Ось так. Тепер по пам'яті 5,5 нутрія, одна нутрія, друга 4 ми маємо 9,5 і 3,5, 10, 13 кілограмів м'яса з трьох нутрій. Все, дякую за увагу.